Моя дитина родилася тут в Хмельницькому. Жила тут. Я його ростила. Ця дурна війна його забрала. Він дуже добрячий був. Він такий добрий був, Боже, нікого, нікого не обідив. Розвівся, мав дитинку, забрали його. Звідси був він в Естонії, там учобу проходив. Проходив він учобу, а потім вже забрали його під Бахмут. У нього рука дуже була тяжко поранена, йому тяжко було носити. Його командир каже: Міша, я тебе відправлю трошки на легше, щоб ти дрони будеш запускати. От він запускав ті дрони, і та паскуда його зловила там. Боже, щоб йому добра не було. Бог є на небі, вона отомстить. І вони отомстять, хлопці, які, які там він за ним, з ним служать, отомстять за нього. Бога забрав.
двадцять третього лютого, двадцять третій рік, десята штурмова горна. Служив, не ховався ні від кого.
Душа компанії, можна так назвати.
Він жартував, дуже любив пожартувати, веселощі любив, працював на караті у нас в Хмельницькому.
Любив, да, пожартувати.
Ми знали, що він служить.